Не секрет, що для того, щоб досягти успіху у будь-якій справі, треба довго і наполегливо вчитися. За даними О О Н, за рівнем освіти Україна випереджає навіть чимало країн Європи, наприклад, Францію, Швейцарію, Велику Британію. Однак на шляху здобуття знань усе ще є чимало перепон. І чи не найголовніші з них – відстань і гроші. Не так давно про навчання у далеких, а тим паче закордонних вишах більшість людей могла лише мріяти. Усе змінив інтернет. Як воно вчитися онлайн, дізнавалася Ярослава Мізай.
В сусідньому дворі прорвала трубу е, опалення, і я про це дізналася. От як я про це дізналася. Хтось зняв це, загрузив на YouTube, з YouTube згрузили на телеканалі один плюс один, показали в новинах. Це побачив мій батько, який фізично живе від мене там в кілометрі. Позвонив мені скайпом, а скайп отут у нас знаходиться. Значить, розповів про це, тоді я полізла на Фейсбук, щоб подивитися, хто ж про це що він сказав.
Це зображення про те, який шлях долає інформація із сусіднього двору. Курсова робота журналістки Наталки Зубар. Саме за неї вона здобула сертифікат в університеті Техас. Навчалася в одного з найкращих інфографів світу.
Спочатку він, скажімо, ставив чиюсь інфографіку, там, да, з Guardian, таку круту, чи там з New York Times, і просив студентів прокоментувати, що вони вважають хорошо, що вони вважають плохо. Це була перша стадія залучення. Потім студенти мали зробити якусь свою невеличку роботу.
Коштувало навчання двадцять доларів. Це символічна платня за сертифікат. В українських вишах лише починають випробовувати навчання онлайн.
Ти помилився при виконанні завдання номер три. Давай подивимось, в чому тут помилка.
Так, за допомогою інтернету викладач перевіряє домашню роботу студента, а через відеозв'язок дає йому поради.
Так, я не врахував похибку часу, тому зараз я надішлю нові розрахунки.
Використання онлайн-технологій – звичайна справа на кафедрі фізики Київської політехніки. Журнал успішності, навчальні посібники та тести в електронній формі, а замість фізичних приладів – комп'ютерні програми-тренажери.
Ми розробили лабораторні роботи, які студенти можуть використовувати і для підготовки для, до лабораторних робіт в реальній лабораторії, або ж в дистанційному курсі.
За кордоном онлайн-навчання є поширеним в університетах. Наприклад, в Гарварді, Оксфорді, ем ай ті сотні слухачів, перебуваючи поза аудиторією, можуть одночасно слухати одного лектора. Після навчання отримати диплом. Знають про онлайн-освіту і деякі школярі. Третій рік поспіль у Білоцерківській школі номер дванадцять з поглибленим вивченням інформаційних технологій триває експеримент. Цих учнів з четвертого класу навчають роботи з різноманітними інтернет-ресурсами.
Стиль ар-деко.
Ар-деко – це в Нью-Йорку є така споруда. Виглядає вона отак. Після того, як я співставлю усі картинки з словами, <clears throat> то мені висвітиться, чи правильно я зробила це завдання, чи неправильно.
Знанням цих учнів можуть позаздрити навіть дорослі. Дівчина самостійно створює свої навчальні завдання та ділиться ними з однолітками через інтернет. Вона знає, що таке блог та чати, але використовує їх лише для навчання.
Допомагаю іншим дітям робити домашні завдання. Там можна в, в онлайн режимі допомагати їм робити домашні завдання, вони тобі щоб допомагали робити домашні завдання, об'ясняти певну тему один одному.
У перший рік навчання оцінки зросли на п'ятнадцять відсотків. Особливо цікавить робота в проектах, коли діти групою працюють над одним завданням.
Вони горять ідеями проекту, їх це дуже цікавить, тому що в проєкті вони вибирають для себе тему, яка значуща для них особисто. Домашні улюбленці, рослини лікарів, у дітей завжди є вибір.
Подібних шкіл в Україні з півсотні. І програма діє лише чотири роки, тоді як у більш розвинутих країнах, наприклад, США, майже п'ятнадцять. Головне завдання таких програм – підготувати дітей і дати навички, необхідні в новому інформаційному суспільстві.
Це можливість вирішувати проблеми, можливість співпрацювати один з одним, можливість приймати участь в проектах, спілкуватись, обмінюватись інформацією, отримувати інформацію не лише з підручників, а з онлайну.
Ось це відеоролики найбільшої у світі віртуальної школи Академії Хана. За допомогою графіки представлені різноманітні предмети. Вони викладені широкому загалу в інтернеті і вже більше як тисяча в українському перекладі.
В основном мы сосредоточены сейчас на создании роликов по темам э, разделов математики. Мы адаптируем эти ролики к традициям нашей школы. Мы видоизменяем, э, собственно, сам видеоряд. Мы озвучиваем ролики, мы создаем субтитры.
Для України повне навчання за онлайн-технологіями – віддалене майбутнє, але освіті все ж доведеться пристосовуватися до інформаційного розвитку. Ярослава Мізай, Микола Піддубний, Євген Чижик, Володимир Вістяка. Підсумки тижня.